Олександр Мусієнко, військовий експерт. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Говорячи про активізацію боїв на сході України, це намагання російського командування виконати ось цей наказ, про який говорили, до березня взяти, захопити повністю Донбас?
Ну, частково так, у них є два завдання. Завдання мінімум і максимум, очевидно. Мінімум завдання – це захопити Донецьку область, повноцінно тримати контроль над Луганською і стабілізувати фронт, тобто залишити за ними те, що вони окупують. Для них надзвичайно важить південь, це сухопутний коридор на Крим, тому вони так будуть триматися, тому вони активізовують бойові дії там можуть, для, там, де можуть, для того, щоб там були якраз зосереджені і українські війська. Це задача мінімум. Задача максимум – спробувати розширити плацдарм і висунутись далі з метою збільшення простору окупації української території. Ось такі два завдання вони перед собою вочевидь ставлять, і під ці завдання зараз продовжують мобілізацію людей, вона триває в Росії, продовжують кидати сили. Бачите, вони відновили частково першу танкову армію. Я хочу нагадати, що вона була практично знищена вже в боях з українськими силами оборони раніше. Зараз вони її відновили в неповному складі, але практично на території Білорусі, де вони проходили навчання, і перекидають її на Луганщину, точніше в район Білгородської області, це Валуйки, знаменитий пункт дислокації російських військ, для того, щоб спробувати з флангу заходити в тил українському угрупованню військ там, яке підступає з території Харківщини і рухається на Кремінну, для того, щоб заходити і блокувати наше просування на Луганщину, плюс зайти в тил клином і відтягнути наші сили туди.
Угу.
Це один напрямок, другий – це схід, і третій – південь.
А дозвольте уточнення. Ви, ви сказали про відновлення першої танкової армії. А ми можемо говорити про якість оновленого складу?
Ну, Т шістдесят два танки переважно, є частково Т сімдесят два, ті, що дали білоруси. Білорусь передала дев'яносто одиниць таких танків. І частково Т дев'яносто невелика кількість прорив. Це найновіші, найсучасніші, які є. Зараз же ж є інформація про те, що Т чотирнадцять, армату знаменито росіяни хочуть перекинути, але цього не слід остерігатися. Пам'ятаєте, як в червні, в травні-червні перекидали знамениті ось ці так звані термінатори, бронетранспортери на схід під Сєвєродонецьк. Ну, вони особливо нічим не, не допомогли і не змінили хід війни. Тому от зараз ось така якість, не сказати, що вона найкраща. Там є танки, але вони далеко не найкращі, плюс вони розраховують на підтримку великої кількості живої сили, якраз на своїх мобілізованих. Ну, це один напрямок. Другий – це там, де йдуть бойові дії Бахмут-Соледар. Видно, що з Соледару є плани у ворога рухатися на північний схід, на, туди на Білогорівку, на Сіверськ. Ну, знову ж таки, вони намагаються, а наші сили відбивають. І ще один напрямок Запорізький, як супутній для того, щоб рухатися на Донеччині. Ось це три точки, на які вони роблять зусилля. Треба сказати, що попередні кілька діб, коли ворог намагався інтенсифікувати бойові дії на Запорізькому напрямку, для них не увінчались успіхом. Вони посилили обстріли, вони почали вилазки своїх груп, але успіху не мали. І простежується, що більше застосовується жива сила, штурмові групи, що може свідчити, є як одна із ознак, що не на всі напрямки вистачає в рівній мірі артилерії і важкого озброєння.
От ви згадали Запорізький напрямок, з'явилося повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що наступальна операція росіян в Запорізькій області завершилася провалом. Це крапка чи це три крапки?
Ні, це три крапки, треба розуміти. Насправді вони не перестануть намагатися штурмувати, вони будуть намагатися туди проходити, будуть відтягувати наші сили, не давати йти на Бахмут, не давати далі. Тут вони мають бути зосереджені. Ну, але й вони теж розтягуються, розумієте, вони ж теж відтягують. Тобто вони бачать, що, бачите, як змінюється характер. Були інтенсивні атаки на Бахмут. От до Нового року дуже інтенсивно, вони навіть пройшли, ми їх відкинули. Потім вони почали заходити північніше, через Соледар спробували. Тепер через Запорізьку область, тобто намагаються обходити. Вони бачать, що є лінія оборони міцна українських сил, яку не пройти, а російські війська несуть там втрати, вони пробують обходити це з півночі, з півдня для того, щоб все ж таки досягати цих цілей. Але поки що із того підкріплення, яке приходить на лівобережжя Херсонщини і на Запорізький напрямок, вони дійсно перекидають людей, там дійсно фіксується збільшення присутності російських військ, але фіксуються дві наступні речі. По-перше, вони приходять з меншою кількістю танків і важкої зброї, це раз. Тобто, очевидно, що вони не можуть на всю лінію фронту, на всю протяжність забезпечити російські війська. Друге, вони приходять, друге, вони відтягують дещо свої сили, наприклад, як перебазування військових гелікоптерів з-під Мелітополя на Бердянськ. Це означає, що вони бояться уражень української далекобійної зброї, яка може там дістати, ну, очевидно, це система «Хаймарс». Ну і, в принципі, третє, це те, що це зараз збільшення кількості мобілізованих, плюс десант, який почав з'являтися, який, ну, скажімо так, хоч і постраждав і зазнав серйозних втрат на Херсонщині, на інших напрямках. Зараз очевидно, що е- змінилося керівництво, і Герасимов там між тим, щоб дає накази збрити бороди і там займається дисципліною, значить, серед особового складу, він чи там носінням форменого одягу, він ще там е- робить ставку на десант, на який він робив раніше, до речі, але це не допомагає.
А до речі, Олександре, а ми можемо щось нового очікувати від Герасимова, так? Адже він вже ж керував спеціальною військовою операцією, так званою.
Ну, я, розумієте, він зараз, я думаю, він уже ж офіційно призначений, ясна річ, він як начальник Генштабу не міг не знати про плани, він їх затверджував, він про них доповідав і так далі. Але зараз він уже офіційно призначений, я думаю, що він спробує бодай щось змінити, щоб чимось, ну, там відзначитись якось. Мені здається, що от моя думка така, що зараз Ворог може готувати от якраз ракетні удари, те, що вони зменшити дещо по цивільній інфраструктурі, спробувати бити по військовим об'єктам для того, щоб готувати якісь наступальні дії. Ось ця тактика може змінитися. Може змінитися в бік того, що вони почнуть застосовувати більше регулярні свої сили, більше десанту, більше механізовані підрозділи, танки. Звідки з'явилися? Зверніть увагу, чому танкова армія пішла, одна із дивізій з Білорусі зразу. Для Герасимова це зрозуміло. Він виходить з танкових військ, він завжди там був.
Угу.
Для нього це зрозуміла тактика, для нього танки. Незважаючи на те, що досвід продемонстрував з двадцять четвертого лютого, що Росія не здобувала нічого танками, насправді. Те, що вони мали певні здобутки, це вони завдяки тому, що вони мали перевагу в артилерії, на жаль. І ось ця перевага в артилерії їм давала щось. Але зараз, що спостерігається, на таку перевагу в артилерії по всій лінії фронту сподіватися не варто. Да, вона є в Росії, да, вони продовжують ще виробляти, так, у них ще є В П К, але це в меншій кількості. Використали вони досить багато, інтенсивно, плюс втратили багато стволів, а це все потрібно компенсовувати.
Добре, а що Росія може протиставити тій підтримці, яку ми очікуємо за результатами останнього Рамштайну?
А насправді вони, я бачу, доволі таки збіснувалися. Я побачив це по реакції того ж Володіна чи Медведєва російських. Чому Володін сказав про те, що Україну накачує зброєю, це веде до ескалації і так далі. Якби вони були впевнені, вони б сказали, вам дали сто дев'ять Бредлі, дев'яносто страйкерів, ми виставимо чотириста Б Т Р і п'ятсот Б М П, і все буде окей, ми вас там перемелимо. Але вони не впевнені. Чому? І це розуміють наші західні партнери, і я думаю, наше командування так само. Бо що вони, на що вони розраховують? Вони розраховують на перевагу в живій силі. Ну от уявіть собі, що і, а наші партнери розуміють, що окей, вони підуть в наступ. А вони підуть в наступ живої сили.
От про живу силу. Скільки зараз вже з тих двохсот тисяч резервних, про які говорив Залужний, скільки зараз вже на фронті?
Дивіться, зараз от я закінчу, скажу про живу. Вони думають так, що вони зараз перекидатимуть е, живу силу, вони можуть перекидати тридцять-сорок тисяч, приблизно пропускати. Тобто із, е, із загалом мобілізованих вони перекинули приблизно до ста тисяч уже, поступово перекидають, і планують далі по тридцять-сорок тисяч вводити. Якщо буде стояти е, новітня зброя від наших партнерів, що це даватиме можливість? Це даватиме можливість як відбивати атаки цих, так і переходити в контрнаступи, ловити їх на тому, що вони підходять, а ми е, контратакуємо. Ми цю тактику вже проходили доволі таки успішно. І я думаю, що навіть під час оцих можливих наступальних дій російських військ ми зможемо так само. А, а вводити на сьогоднішній день із тих, на ваше питання відповідаючи, двохсот тисяч, скільки може бути, в принципі, на сьогоднішній день, крім танкової армії, яка перекидається, інформації немає. Це Приблизно десь десять-п'ятнадцять тисяч, яких вони вже додатково із цих ста п'ятдесяти ввели. Але знову ж таки, пропускна здатність, скільки вони от видають частково, було тридцять-сорок тисяч з моменту от мобілізації двадцять першого вересня, як тільки вони набирали, це ті, хто вводилися. В першу чергу вони ввелися в район Кремінної, це перше, де були мобілізовані. Навіть ще до району Кремінної це був Лиман, околиці Лиману, коли українські війська звільнили і рухалися далі на схід.
Угу.
Це були околиці Лиману на Донеччині. Тоді захопили першого полоненого мобілізованого, це було продемонстровано. І далі вони сповільнили, ну треба визнати, вони сповільнили частково наступальні дії українських військ в районі Кремінної, але не, не зупинили контрнаступу.
Ви кажете, тридцять-сорок тисяч – це за який часовий проміжок? Ну, тобто, зрозуміло, що це умовний пакет, який вони можуть доправляти на фронт, чи там розтягувати по лінії фронту, але за який період?
Можна сказати, що на сьогоднішній день таким чином вони десь до дев'яноста тисяч могли перекинути на, взагалі на лінію фронту. Це, але це не, не просто на лінію фронту, це підсилення лівобережжя Херсонщини. Вони ж там робили маневри активні. Це Запорізький напрямок, де вони готуються до оборони. Хтось же має робити ось ці заходи з підготовки до оборони. Це Луганщина, район Кремінної. Це тил, де вони виставили під Старобільськом а, свої сили. Це е, напрямок, який вони зараз е, перекидають на Білгородську область е, в Російській Федерації. Ось це приблизно так. Але є ще, звичайно, ті сили, які вони, е, вочевидь, принаймні про них нема повідомлень, що вони вже задіються із тих саме двохсот тисяч, про які говорилося, є інформація тільки про ось дивізію танкової армії.
Спасибі вам, дякуємо за ваш аналіз. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами в студії.